Коротше, мої хороші, всіх вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. І давайте зараз швиденько зробимо прям мега шустру, не чешись, мега шустру розпаковку. Що ж мати такого купила? Так, це оце вам заважає. Угу. Так, наче краще. Кофійочок женьшенєвий, вже неодноразово його показувала, розказувала про цей кофійочок. Я не вже... Фріда, не чешись ти, чуєш? Будьте здорові. Вже неодноразово про цей кофійок розказувала, показувала. Вітамінізований, та не чухайся ти. Ой, вибачте. Так, далі, що мати купила дітям перекусу, це таке, якесь таке з'явилося. Ну, не знаю, чисто на пробу взяла, тому що тут, бачите, написано, що тут немає солі, тобто не додавана солі, там перечитала, попереводила оці інгредієнти, начебто, ну, має бути якби непогано. Ну, потрошечки, по чайній ложечці дам спробувати дітям, якщо воно, знаєте, ну, нормально, то нормально. Це оце оці кексики з цього, як зараз кажуть, же ж мафіни, да, не кекси. Ну, я називаю по-старому, знаєте, я ото старовір, тому в мене це бананові кекси. Почався у нас сезон манго. Дуже добре стало манго зараз в продажі, таке, знаєте, велике. Кіло, да, кіло, кілограм витягла на скільки? На три долари, да? Ну, трошечки, так, десь більше. От, два манго. Ну, вони такі величенькі. От, переді мною дівчата стояли, дві француженки, ну, такі молоденькі дівчонки, і вони щось набрали, ну, величезного, просто величезного пакета. От, потім стояли таксі, замовляли. Так, і оце собі, знаєте, я відмовилася від шелака, взагалі від нарощування, від всього, тому просто іноді, знаєте, лаком малюю. Це мені захотілося бльосточок таких, то я просто хапнула, знаєте, щоб було, щоб було. От. Отакі у мене сьогодні покупочки, такі покупочки. Так, а де я десь там чека діла? Так, подивіться, і зараз е, скажу, скільки я оце за все заплатила. Ну, коротше, мої солоденькі, дивіться, за все це виходить десять доларів. десять доларів, оце долар, трошки більше оцей лачок, оце собачі дві консерви на пробу малим, кексики, кава і оце, оце два манго. Такі були сьогодні покупочки на десять доларів. І шопер мій старенький, який ще з Кореї зі мною подорожує, купляла в Дайсі. Всім дякую за увагу. Обов'язково тиснемо вподобаєчки, щось пишемо, щось коментуємо. Мені пофіг, що ви напишете, аби яку активність проявляли. Бо таким чином ви допомагаєте каналу знаходити своїх глядачів і надаєте мотивацію знімати щось більш цікавіше. І регулярніше, частіше. Ой, волосина собача попала до рота, вибачте. Все. І всім нам бажаю, щоб у нас завжди вистачало грошей на все те, що ми хочемо собі там придбати, а також, щоб були завжди гроші на добрі, хороші справи. Все, всім пока. Цьомою, цьомою, до зустрічі в наступній шустрій розпаковці. Я не знаю, яка це буде, може АСМР, а може щось швиденьке, а може і не швиденьке. Подивимось, як воно піде. Капусту понесла.